Дуже важливо українці, я маю на увазі українці, проукраїнці, а не однокліточні планарії і організми з українським паспортом. Дуже важливо німцям, бо полякам це вони ті ж самі совки, що і виходці із совка. А західним німцям, принаймні, дуже важливо пояснювати і розповідати правду про українців, щоб вони відрізняли, бо складається таке враження, що чому у вас війна? Логічно. Вам же ще в часи слабої пропутиновської дії Меркелятини, Меркель, пропонували, коли Юля була з Яценюком, П Д Ч до НАТО. Вам же пропонували. Чому ви не згодились, не вступили в НАТО і тому подібне? Не було б у вас зараз би війни. На когось іншого би рашка би нападала. Чому? Ви ж такі, раз такі. Ми ж бачимо, ну, укра... німці скажуть, ми ж бачимо, як ви боретесь. Я ж кажу ще раз, не от тих українців планарії, мідії і різні одноклеточні організми ходячі, у котрих нема навіть свого власного інстинкту самозахисту, бо вони б тоді б щось би чимось би думали, окрім дупою або желудком. Тобто, де ви були правдиві українці? Зараз, коли підгорає дупа, коли страшнюча кривавіша війна, чи тоді, коли вам пропонували вступ П Д Ч до НАТО? Де, де ці українці були? Ну, скажуть, десять років, чи скільки ж там аж ого-го пройшло, то тих українців вже нема, а є де-факто ось такі. Тобто одні ватники, котрих треба вишвирювати, принаймні з Німеччини. Вишвирювати нафіг! Зі всім своїм цим лах... лахматьйом. Якщо вони не удоводнять, що вони проукраїнці, пронатівці і тому подібне. І інші українці проукраїнські, пронатівські, пронімецькі і тому подібне, котрі можуть своїми діями, тобто по діям твоїм судити буде, як прямо в Біблії. Тобто вони діють, вони допомагають, волонтери, політично допомагають будь-яким чином. Вони не примітивні одноклеточні організми зі шлунком або як черві, ватні черві, совкові, примітивні.
Треба розповідати, що українці діляться не по паспорту, а по от саме цьому розділенню. Бо німці то, що, ну, не то, що витворяють в позитивному сенсі українці в Німеччині, німцям це і примаритися не може. Слава Україні, героям слава! Смерть ворогам! Нація понад усе і тому подібне. Тому подібне. Німцям це вони дивляться на це як шокує, ну, шокування попросту. І для них це, оце все не то, що як приклад, і теж кричати, як при Гітлері, так? Ні. Бо Гітлер Ферюк Ферюктович дуже дров наламав саме, саме для своєї нації німецької, з котрої цієї нації німецької, культури німецької, інтелекту і тому подібне, беруть приклад viele andere Nation. Як українці, коли були частиною Німеччини до Першої світової, ну, частково частиною, так поляки, чехи і тому подібне. Тобто ліпше брати вже приклад з німецької культури, з <clears throat> Authentician, authentic. Тобто приклад з аутентичної Німеччини, з тих, котрі створили цю культуру і тому подібне. Ніж от тих, хто кричить о своєму величії, а сам бере приклад, бо в їх нації нема такої культури. Вони запозичують нормальну культуру розвитку. А саме кричать, що ні, це вони. Вони такі, що спромогли бути під бутом совка і не запозичувати потім після совка, як тупе лахатьо, чу, чиюсь культуру. А в них, а в них вже була ця культура. Так ні, вони ошукують. Попросту, а в Німеччині це authentic, аутентична культура, так що, ну, ліпше з, з оригіналу брати це все. Так що я ж чому це кажу взагалі? Тому що я бачу, як echt Deutsche, реальні німці аутентичні, ставляться до тих українців, котрі борються, виборюють, а не до планарій, червій, червій і тому подібних примітивних організмів. І щоб німці розрізняли тих людей, треба їм правду казати про нації, про взагалі, про помилки, про наші українські помилки, про їх німецькі помилки і тому подібне. Просто вести Не, не то, як їх зробили ліваки, що з них зробили леваки, і совдепище, що з них зробило з східної Німеччини. А от у них дуже розвинута філо, розвинут філософ, філософічний, філософський трип логіки і тому подібне. А ми ж теж, у нас в Україні теж дуже філософських християнських течій, котрі дуже впливають на розвиток нації. І в Німеччині є це. Путь відкрит.